Василь Симоненко, задивляюсь у твої зіниці. Задивляюсь у твоїй зіниці, голубій, тривожній рань Крешуть з них червоні блискавиці, революцій, бунтів і повстань, Україно, ти для мене диво. І нехай пливе за роком рік. Буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік. Ради тебе перли в душу сію, ради тебе, мислю і творю, хай мовчать, Америки й Росії, коли я з тобою говорю. Одійдіте, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі. Маю я святе синівське право з матір'ю побуть на самоті. Рідко, не-не згадують про тебе, дні занадто куці та малі. Ще не всі чорти живуть на небі, ходить їх до біса на землі. Бачиш, з ними щогодини б'юся, чуєш битви спокон вічний грюк. Як же я без друзів обійдуся, без злобів їх, без очей і рук. Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гремотить над світом люта битва за Твоє життя, твої права. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи все одно. Я пролюся крапелькою крові На твоє священне знамено.